Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сокиряни, районний центр Чернівецької області. Сокирянщина, район Чернівецької області. А ви знаєте, що Сокирянщина виробляла яблук і виробляє більше, чим Голландія? Так, є така країна Голландія, яка славиться, яка славиться своїми яблуками у всій Європі. А Сокирянщина виробляла і виробляє яблук більше, ніж Голландія. І якість їх краще, ніж в Голландії. Тепер подивимось на Голландію, як живуть голландці. І подивимось на Сокирянщину, на місто Сокиряни. Як живемо ми, сокирянці. І я задаю вам запитання. Чому ж у нас так в Сокирянах, в місті Сокиряни, на Сокирянщині так ідуть справи погано? Зусім. Немає фінансів, немає нічого взагалі. Грошей немає і ніколи їх не хватало. Сокиряни завжди був дотаційним районом. Чому так? І люди роботящі, і яблук більше, ніж в Голландії. А сокиряни завжди просили у Києва грошей. Завжди їх не хватало. Чому? Напишіть в коментарях, підскажіть. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!